Так, а це посів покровної культури або на зелену масу дискосівалкою соняхів. Норму на глаз <laughs> виставив, всі розумієте, сівалка зернова, як вона ложе кабачок, то понятно, що ніяк. Ну, мені потрібна маса. Отакі рядочки вийшли. Кой-де було забивалося, ну забивалося не сошники і не землею, а забивалося паличкою з кабачка трубопровод, де в СЗшки всипається із катушки в лійку, от те місто забивалося. Кабачки набрав просто з кучі, залишки прошлогодні. Вони там палички попадалися і тому подобне. І оцими дрючечками койде забивалися. Не везде бачив, тому попадалися просіви. Ну, в цілому для зеленого корму, для зеленої маси, для покровної культури, то посів вийшов шикарний. Потім, коли виросте, закаткую рубалкою, можливо, ще раз задискую, буде видно. Такий експеримент на городі.